Ця історія про те, як чарівниця на ім'я Жаднюга завітала до міста. Коли хтось з дітей робив погані справи, вона відразу збільшувалась у розмірах.
От так штуку устругнули, мене жадність позабули. Де б жаднюгу враз знайти, щоб рости, рости, рости. Все моє, все візьму. Ну, вперед, конячка спритна, ти моя скарбничка вірна. Як жаднюгу ми знайдем, от тоді ми заживем.
Страхітлива чаклунка Жаднюга з розпатленим фіолетовим волоссям прискакала на скарбничці до міста. На дитячому майданчику дівчинка годувала голубів. Не сподобалось це жаднюзі. Стрибнула вона на свого коника і швидко звідти втекла. Потім вона побачила хлопчика, який ніс червоні запашні яблука і пригощав ними дівчаток. Ще швидше побігла звідти жаднюга, аж раптом жаднюга перелізла через огорожу
Не дам. Це мій. Мій. І не проси, все одно не дам, не дам.
і побачила хлопчика, який бавився з повітряною
Жаднюга.
Невже знайшла?
кулькою. Підскочила до хлопчика та й ну задиратися.
Ні, ні,
Ні, він мій.
Хлопчик позадкував разом з кулькою до дерева, кулька наштрикнулась на гілку і лопнула.
не журися.
Малюк почав плакати.
Тримай.
А жаднюга швиденько зробила таку ж кульку і простягнула хлопчику.
Чарівниця.
Я найдобріша у світі чарівниця.
Це мені.
Жаднюга подарувала йому ще декілька кульок.
Це тобі, моє золотко.
Ой, а можна ще?
Жаднюга начаклувала ще цілий оберемок повітряних кульок, віддала їх хлопчикові, і вони злетіли разом у повітря, піднялись високо-високо. Майже під самим дахом чарівниця помітила віконечко і через нього
А тут що?
залетіла з хлопчиком всередину.
Та, це горище.
На горищі темно і порожньо лежать старі речі, тріснуте дзеркало, зламаний стілець. Жаднюга, обійшовши все довкола, зручно вмостилась на стілець і сказала.
Буде мій палац. Віднині я буду здійснювати всі твої бажання.
Це все мені?
Навколо раптом з'явилось багато іграшок.
Все це стане твоїм, моє золотко. Та спершу ти повинен дати мені клятву вірності.
Запам'ятай її. Все моє, все візьму, та зате я сам. Ні тобі, ні йому нічого не дам. Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
<laughs> Молодець.
Ні тобі, ні йому нічого не дам.
Як тільки хлопчик це промовив, жаднюга відразу збільшилась, висипала на хлопчика різноманітні іграшки. Хлопчик швидко збирав м'ячики, солодощі, морозиво. Жаднюга знову побільшала, позіхнула та вмостилась спати.
Я можна до дітей піду?
Іди, іди, моє золотко. Та пам'ятай клятву.
Перед будинком грались діти. Вони відразу обступили хлопчика, який ніс величезного червоного м'яча та декілька порцій морозива.
А що в мене є? <laughs> Давай грати в футбол. У волейбол. Ой, скільки морозива. Ні тобі, ні йому нічого не дам. Та він жаднюга. Звичайно, жаднюга. Жаднюга, жаднюга, жаднюга.
Жаднюга! Жаднюга! Жаднюга!
Ні тобі, ні йому, все собі лиш одному.
Як тільки хлопчик це повторив, жаднюга знову збільшилась. До хлопчика під'їхала на велосипеді дівчинка.
Що з тобою? Ні тобі, ні йому. Все собі лиш одному.
Дівчинка розвернулась і поїхала.
Нічого й не треба.
Аж раптом дівчинка повернулась і запропонувала.
Хочеш покататися? А тобі не шкода? Звичайно, ні.
Хлопчик простягнув дівчинці м'яча.
Потримай.
У цей час жаднюга прокинулась і раптово зменшилась у розмірах. Хлопчик з задоволенням покатався на велосипеді, повернувся до дівчинки і, простягаючи їй повітряні кульки, промовив.
Пограйся.
В цей же час жаднюга стала ще меншою і почала прислухатись.
А хочеш морозива?
Зла чаклунка підбігла до вікна на горищі і побачила, що дівчинка та хлопчик весело граються.
Це негідне добреньке дівчисько може все зіпсувати.
Схопила жаднюга дівчинку, затягла її на горище під самим дахом.
Відпустіть! Відпустіть мене, чого вам треба?
Слухай мене, я зроблю тебе принцесою. Тільки присягнись, що ти ніколи не будеш дружити з цим хлопчиком і нічим з ним не поділишся.
Ні, я завжди дружитиму з ним.
Тоді я засаджу тебе в скарбничку, негідне дівчисько.
Не смій! Це мій друг!
Нащо тобі, друзі, коли ти маєш все? Все, все, дивись, це все твоє, тільки твоє.
Нічого мені не треба!
Замовкни! Негайно замовкни.
Все забирай! Все! Забирай! Забирай! Все забирай!
Спинись! Спинись! Спинись!
Чарівниця готова була подарувати хлопчикові все, що він захоче. Хлопчик почав розкидати іграшки і раптом схопив скарбничку чарівниці та й розбив її. Жаднюга швидко почала зменшуватись і зовсім зникла.
Нічого не залишилось. І мені не шкода.
Діти, взявшись за руки, побігли на двір гратися з друзями. Ось така історія. А до тебе жаднюга не приходила?
Ось новий мій самокат. Покатайся, буду рад. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Ось цукерки. Раз, два, три. Їх не жаль мені. Бери! Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. М'ячик ловить десять рук, хай його співає друг. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно. Є у нас чудове правило, з другом все ділити нарівно.